П'ятниця, двадцять друге березня. Довгоочікуване завершення робочого тижня. Я вітаю глядачів програми «Підсумки день» та запрошую переглянути такі сюжети. Горішні Плавні з робочим візитом відвідав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Міський голова Дмитро Биков провів традиційну зустріч з молодіжними об'єднаннями «Президентський клуб» та «Дитяча рада». На оперативній нараді керівників структурних підрозділів Полтавського Г З К говорили про підготовку до роботи у літній період. Сьогодні, двадцять другого березня, Горішні Плавні з робочим візитом відвідав міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Він зустрівся з громадськістю, відповів на питання розвитку доріг та інфраструктури, актуальні для нашого міста. Зокрема, повідомив про укладання найбільшого у Східній Європі контракту з компанією General Electric щодо локалізації випуску тепловозів на базі Крюківського вагонобудівного заводу. Це дозволить швидко відновити тяговий парк Укрзалізниці, від чого виграють як пасажири, так і потужні промислові виробники, які користуються для транспортування своєї продукції залізничним транспортом. Серед них підприємства промислової групи «Феррекспо».
Вони є одними з найбільших компаній, які користуються послугами Укрзалізниці. І вони чи найбільше завжди страждали, що поставки зривалися, були невчасні, були штрафні санкції, а відповідно це відбувалося на зарплаті кожного з вас. У вас була менша зайнятість, була менша можливість отримати належні гроші. З контрактом General Electric цього більше не буде.
В ході візиту Володимир Омелян поспілкувався із нашими журналістами. Докладніше про зустріч із посадовцем дивіться у наступних випусках програми «Підсумки день». А ми продовжуємо випуск. Про правильне харчування, нові технології, кіборгів, розвиток медицини, можливість заробити гроші та багато інших актуальних для молоді питань говорили на традиційній зустрічі міського голови Дмитра Бикова з молодіжними об'єднаннями «Президентський клуб» та «Дитяча рада». Торкнулися і глобальних питань – створення сім'ї, профорієнтації, молоді та навіть домовились про реалізацію молодіжної ініціативи.
Якою має бути людина, щоб стати успішною і щасливою? Ось питання, яке поставили собі на початку зустрічі міський голова Дмитро Биков та прогресивна юнь Горішніх Плавнів. У розмові визначили три кити, на яких тримається людське щастя. Це здоров'я, сім'я та достаток у найширшому значенні цих слів. Тож на початку дорослого життя молодь має самостійно визначатися зі своїми пріоритетами.
Человек все равно должен чувствовать Свое я, свое призвание, э, свои интересы, желательно, желательно, которые потом будут реализованы в профессиональной взрослой жизни. Поэтому очень важно, очень важно, это сложный выбор всегда, там в пятнадцать, шестнадцать, семнадцать лет понять, что же тебе нравится. Ну, это чрезвычайно важно, потому что заниматься в жизни нужно тем, что тебе нравится. Иначе это будет, когда люди ходят на работу как на каторгу и считают дни до пенсии, это не жизнь.
Ми живемо у стрімкий і прогресивний час безперервних і кардинальних змін, зазначив Дмитро Биков. Тож успішне навчання і здорові професійні амбіції відкривають нинішній молоді можливість створити фантастичне майбутнє.
Работа ученого на сегодняшний день, исследователь, это, наверное, самое интересное, что может быть, ну, лично для меня, допустим. Это может самое интересное. Создавать что-то новое, улучшать жизнь человека, качество жизни, улучшать здоровье, побеждать непобедимые доселе болезни.
Учасник зустрічі Даниїл Найденко презентував міському голові спільний проект молодіжних об'єднань за назвою «Кольорове місто». Він передбачає створення у Горішніх Плавнях муралів на глухих стінах житлових будинків.
Кольорові малюнки оживлять одноманітні простори типової забудови житлових масивів. Такі зображення на великих будинках зроблять її більш комфортними, дружніми для візуального сприйняття. Завдання – створення банку ідей щодо дизайну. Ми пропонуємо перетворити наше місто на місто муралів. Мурали – це різновид монументального і декоративного малярства, є сучасною творчістю, яка обов'язково надасть місту колориту та зробить його біль його ще привабливішим. Якщо ідея кольорового міста перетворюється в реальність, то можна впровадити створення муралів на постійній основі.
Молодіжна ініціатива знайшла швидкий відгук міського голови, і він одразу запропонував, як можна вже невдовзі реалізувати цю ідею у життя через бюджет участі.
Я готов поддержать этот проект. Вы пишете заявку, не так, что мы разошлись и забыли. Написали заявку, пришли, да, проголосовали, и мы можем в двадцатом году выбрать хотя бы и Героев Днепра семьдесят четыре. Сейчас мы его будем утеплять, красить, вешать там будет жидкокристаллический экран плазменный. То есть это должен быть дизайн, конечно же. То есть этот экран должен вписаться туда, чтобы одно другому не мешало тематически.
Від загальнолюдських філософських питань до цілком конкретних молодіжних ініціатив, які реально здійснити вже завтра. Це поживок для молодих розумів, щоб вчасно задуматись про бажане місце у житті, знайти шляхи досягнення мрії та енергію і ентузіазм на здобуття бажаного.
Підготовка до роботи у літній період. Про це говорили сьогодні на оперативній нараді керівників структурних підрозділів Полтавського Г З К. З-поміж іншого, одне із головних питань – налагодження систем кондиціонування в цехах та в транспортних засобах. Обговорено організацію дорожнього руху на території підприємства, а також його виробничі показники.
Із обговорення питань охорони праці та промислової безпеки керівники структурних підрозділів розпочали оперативну нараду. Від першого квітня на території підприємства відновлюється рух велотранспорту.
Прошу по цехам а, при возобновлении а, движения велосипедов понять, насколько это актуально для каждого из работников, что нужно сделать для того, чтобы, ну, скажем так, э, довести его до работы, если это, например, крайняя необходимость, э, до места переодевания и так дальше. И есть ли необходимость в велосипеде при выполнении своих функциональных обязанностей.
Нагадаємо, що прийдешній літній сезон, ймовірно, стане останнім, коли працівники зможуть користуватися велосипедами на території комбінату. Володимир Іванов, перший заступник голови правління ПРАТ П Г З К, нагадав про вимогу оснащення велотранспорту необхідними світловідбивачами.
На педалях желтый, на переднем крыле белый, на заднем крыле красный. Если не удовлетворяет этим требованиям, просто человек не должен на этом велосипеде приезжать на работу. Пожалуйста, будьте более такие, скажем, твердыми в этих вопросах.
Володимир Іванов також зазначив, що розглядатиметься питання створення на межі із територією комбінату стоянки для велосипедів.
Мы не можем запретить здоровый образ жизни до э, границы, до надписи «Полтавский ГОК». После надписи, пожалуйста, занимайтесь здоровьем, занимайтесь физкультурой. Это правильно и полезно, но тем не менее передвижение велосипеда по необорудованным э, проездам на территории комбината вызывает на сегодняшний день достаточно большой м, риск в вопросах безопасности.
Окрім цього, було обговорено на нараді низку інших питань стосовно підготовки до роботи підприємства у літній період, а саме оновлення розміток пішохідних переходів, заходи налагодження систем кондиціонування у структурних підрозділах, а також перевірка функціонування кондиціонерів в кабінах гірничого залізничного транспорту. Щодо виробничих показників, Володимир Іванов повідомив, що наразі існує відхилення від плану.
Надо стремиться к тому, чтобы все-таки попытаться максимально компенсировать эти потери. И очень важно э, на сегодняшний день то, что мы, второй показатель, который не выполняем, который брали для себя обязательства, это производство концентрата для, при работе трех технологических линий для обеспечения стабильной работы четырех.
Начальники цехів звітували про стан виконання обсягів виробництва та показники собівартості. Було вирішено питання щодо роботи структурних підрозділів під час переходу на літній час та інші.
До виборів президента України залишилось зовсім небагато часу. У наступному сюжеті ви знайдете відповідь на питання, де і як перевірити себе у списках виборців, як бути тим, хто тимчасово, і тим, хто постійно не здатен пересуватися, а також тим, хто не може проголосувати за місцем реєстрації. З фахівцем спілкувалася Ольга Колодій.
За словами Олександра Бухаленкова, начальника відділу ведення Державного реєстру виборців Горішньоплавнівської міської ради, попередні списки виборців та запрошення вже знаходяться на дільницях. Фахівець розповідає, що нині для виборців найбільш актуальні два питання. Одне з них – голосування вдома для людей, які постійно не здатні самостійно пересуватися.
Из-за старости, там, из-за каких-то определенных там болезней, там, по инвалидности. Ну, то есть таких, ну, моментов быть может много. Об этом знают обычно участковые врачи, которые и передают в управление охраны здоровья эти данные, и тогда нам управление охраны здоровья передает вот эти вот списки, что вот все, у людей эн эс пэ отметка. И мы тогда их им ставим, и это называется постійна нездатність самостійно пересуватися.
Тож людині, яка постійно неспроможна самостійно пересуватися, мають принести спеціальне запрошення з відміткою ен ес пе – постійно нездатний самостійно пересуватися, напроти прізвища. Це відбудеться у тому випадку, якщо виборець стоїть на обліку в сімейного лікаря, або в управлінні соціального захисту населення, або в територіальному центрі соціального обслуговування «Калина», як постійно нездатний самостійно пересуватися.
Есть тимчасово, ну, ногу поломал. Но через некоторое время нога зажила, и все, человек спокойно ходит. То есть таким людям мы отметку не ставим само по себе. Для таких людей обязательно должна быть заява, ну и подкрепленная медичной довідкой.
Якщо відмітки ен ес пе немає, а людина дійсно за станом здоров'я не може постійно або тимчасово пересуватися самостійно, вона зобов'язана не пізніше двадцятої години двадцять дев'ятого березня передати дільничній виборчій комісії поштою або через інших осіб власноруч написану заяву з проханням забезпечити їй голосування за адресою її перебування із зазначенням місця голосування виборця, а також відповідну медичну довідку. Друге проблемне питання для горішньоплавнян – голосування не за місцем реєстрації. Якщо людина зареєстрована в іншому населеному пункті, а проживає і працює або навчається у Горішніх Плавнях, їй необхідно прийти до відділу ведення Державного реєстру виборців, кабінет двісті один Горішньоплавнівської міської ради, з паспортом та документом, що мотивує її необхідність голосувати в нашому місті.
Таким документом может быть справка с места работы, справка с места жительства, э, справка с места учебы, Э, справка, там, например, ну не справка, а точнее документ, подтверждающий там э, право договора, э, договора аренды, э, найма жилья или купли-продажи жилья, то есть что человек действительно здесь имеет жилье и он здесь живет.
Трапляються й інші ситуації, продовжує Олександр Бухаленков.
Есть люди, которые, ну, например, в гости приехали, ну, там и так далее. Таким людям желательно, конечно, обеспокоиться, озаботиться, скажем так, наличием проездного документа, то есть билета, который подтверждает, что они реально в этот момент будут у нас здесь, например, ну или там в другом где-то месте, например, там за границей, билеты на самолет так, и так далее.
Окрім цього, фахівець нагадує, кожному, хто бажає голосувати, варто перевірити наявність себе у списку виборців. Зробити це можна на сайті Центрального виборчого комітету у розділі «Громадянам України», зайшовши у кабінет виборця, в оприлюднених списках на виборчих дільницях, а також у відділі ведення Державного реєстру виборців. Якщо ви не знайшли себе у списках, необхідно підійти з паспортом до Горішньоплавнівської міськради у двісті перший кабінет до двадцять п'ятого березня. Години роботи від восьмої до сімнадцятої, обідня перерва від дванадцятої до тринадцятої. У вихідні двадцять третього і двадцять четвертого березня такий же графік роботи.
А ви уклали договір з лікарем? Поняття «декларація» чутно всюди, щонайменше протягом останнього року. Та наразі не всі горішньоплавняни звернулися до медичного закладу міста, щоб її підписати. А от віддзеркалиться це на власному гаманці. Подробиці у сюжеті. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги продовжує функціонувати кабінет для підписання декларацій із лікарями, розповідає Аліна Ковпак, директор центру Пе Ем Ес Де.
Чому ми його залишили? Казалось би, сімдесят, сімдесят два відсотки, сімдесят три відсотки декларацій вже підписані. Але залишилось у нас ще скільки? двадцять сім відсотків людей, які не підписали цю декларацію. Декларація зараз стала дуже потрібною. Ну, за декларацією йдуть кошти, які йдуть до першого липня для всіх жителів нашого міста, ну, в меншому розмірі. З першого липня жодної копійки для людей, які не підписали декларацію, приходити в наш лікувальний заклад не будуть.
Виникнуть певні складнощі й з отриманням безкоштовних ліків за програмою «Доступні ліки».
З першого квітня, це вже буде ось скоро, розпочинається, запровадиться електронний рецепт на ліки, які відносяться до програми «Доступні ліки». Процес реамбурсації, тобто відшкодування державою цих ліків, буде проходити тільки по електронному рецепту. Електронний рецепт, саме назва електронний, Його не зможуть виписати лікарі, якщо у цього пацієнта немає декларації.
Якщо є декларація, є електронний рецепт, відповідно до якого держава відшкодує кошти за ліки, пояснює Аліна Ковпак. Дані цього електронного рецепту надходять на мобільний телефон пацієнта, що дозволяє йому звернутися до будь-якої аптеки, котра увійшла до програми «Доступні ліки». Право пацієнта обрати аптеку, звертає увагу директор центру П М С Д. А от виписати цей рецепт має право тільки поліклініка, в якій він заповнив декларацію.
Просимо всіх, хто ще не встиг, чи якісь були нам інші проблеми, прийти і таку декларацію обов'язково заключити. Для цього потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон, тому що власний мобільний телефон, ну, він зараз явився основним. На нього будуть приходити всі повідомлення, всі смски, і навіть електронний рецепт буде зв'язаний саме з мобільним телефоном пацієнта. Без цього рецепт ніде ви не візьмете. В паперовому варіанті, якщо ви захочете, вам роздрукують, але аптека вам його ніде не відпустить по цим пільговим умовам.
Отже, кожен вирішує, чи варто поквапитися укласти договір із медичними працівниками. Адже декларація дозволяє громадянам скористатися певними вигідними можливостями під час лікування. Демократична школа. Саме під цією назвою працює програма підтримки освітніх реформ в Україні. Спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської стала учасником четвертої хвилі. Програма працює за підтримки Міністерства освіти і науки України, Європейського центру імені Вергеланда, Міністерства закордонних справ Норвегії, Ради Європи. Днями спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять стартувала у четвертій хвилі програми «Демократична школа». З-поміж двохсот п'ятдесяти дев'яти шкіл зі всієї країни обрано шістдесят. Із Полтавської області увійшли лише три навчальні заклади – Хорольська спеціалізована школа номер один, Недогарківський ліцей та школа нашого міста.
Перш за все, мене дуже турбує сьогоднішня поведінка наших дітей і нерозуміння того, чому вони ходять в школу, чому, що вони повинні мати в результаті навчання. І дуже вражає поведінка і нерозуміння дорослих. Коли я вперше першого лютого попала на конференцію відкриття четвертої хвилі, я для себе зробила висновок, що ми праві в тому, що ми хочемо працювати в цій програмі.
Як розповідає Алла Тузікова, демократична школа повинна навчити дотриманню певних обов'язків і прав, які виконуються всіма – дітьми, батьками, вчителями і міською адміністрацією.
Тому до актової зали навчального закладу запрошені учні, батьки, педагогічний колектив, очільники відділів у справах сім'ї та молоді Тетяна Оробченко і освіти Лілія Щербина.
Безумовно, освітні реформи сьогодні передбачають виховання громадянських компетентностей. Безумовно, освітні реформи вимагають участі у вихованні, навчанні дітей усієї громади, і батьків, і учителів, і міської влади. І ми сподіваємося, що те, що започатковує сьогодні школа номер п'ять, буде реалізовано в усіх закладах освіти нашого міста. Нам хочеться в це вірити.
Ребенок учится тому, что видит он в своем дому. Родители – пример ему. Крапка. Поэтому сьогодні ви разом. Це такий клас. Я обожнюю молодь, я буду підтримувати. Я рада, що п'ята школа в цьому проєкті.
Впродовж наступних півтора року в стінах навчального закладу проходитимуть зустрічі із тренерами програми, які сприятимуть розвитку демократизації освітнього закладу. Всім присутнім у залі тренери демократичної програми презентували її зміст.
Цих півтора року е, тренери програми здійснюють супровід школи, і е, наші зустрічі будуть такими, що на початках ми визначаємося з планом дій, що ми будемо робити. Е, далі школа е, реалізує свої ідеї, обговорює е, спільно з учасниками освітнього процесу. Тренери приїжджають кілька разів на рік.
Демократичні зміни – це, перш за все, крок до е, взаєморозуміння, до стабільності, до передбачуваності, до поваги одне до одного, до поваги до прав людини. Тому, безумовно, в сучасному світі це дуже важливо.
Програма працює у відповідності до концепції нової української школи та нового закону про освіту України. На сподівання директора школи Алли Тузікової, спільними зусиллями їм вдасться збудувати невеличку шкільну демократичну державу. Представники плавання нашого міста відзначилися успіхами на змаганнях національного та міжнародного рівнів. Представник Полтавського регіонального центру «Інваспорт» у Горішніх Плавнях Віталій Хованець у Арабських Еміратах здобув свою другу срібну медаль. Цю нагороду наш земляк завоював в естафеті чотири по п'ятдесят метрів вільним стилем у складі збірної України. Раніше Віталій був другим у запливі на відкритій воді на дистанції півтори тисячі метрів. До цих змагань Віталія готувала тренер Ганна Савельєва, у якої був ще один привід радіти. Її спортсменка, представниця ДЮСШ номер два Катерина Семенова, посіла третє місце на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем на чемпіонаті України серед юніорів у Дніпрі. Разом з медаллю Катерина також виконала норматив майстра спорту України.
Не перемикайте! І після традиційного прогнозу погоди дивіться програму «Підсумки спорт». У ній Дмитро Булига докладно розповість про останні здобутки наших спортсменів. На сьогодні все. Вдалих всім вихідних. До зустрічі наступного тижня.